А, це добре, що ви тут розказуєте. Про біду може людина слухати. Але так незвично вас бачити без Андрія Любки. Значить, спеціально for you. Ми вирішили сьогодні, що будемо зранку з Андрієм Любкою. Я відбивався, якось сказав, я чоловік жонатий, я вечеряю з жінкою. Ну, а виявилося, що вечеряю з жінкою, а снідаю все одно з Андрієм Любкою.
Любкою, що таке слово з Любкою, а з Любкою.
У нас така була історія, щоб вже ці якісь, що я не знаю, в який бік тягнути розмову. Ми думали, що буде модератор, який буде щось нас питати. Тому ми вас запрошуємо відіграти роль модераторів і запитувати зараз.
Більше того, ми думали, наприклад, я думав і сам себе перехитрив, вчора не вечеряв, сьогодні не снідав, думаю, от вже ми прийдемо на цей сніданок і нам будуть подавати.
Що вам будуть їсти.
А виявилося, що не так.
Так, навіть за це ще вийшли доплачувати.
Ми скинемося на сніданок.
Але нічого. Одне слово, щоб вже ті чутки якось довести до піку, що треба розказати, що ми в 13-му році були з Андрієм разом на... Значить, як не були разом на стипендії, я був на стипендії, Андрій на магістерці у Варшавському університеті, але зняли двокімнатну квартиру і так півроку там в ній проживали. Ну, відповідно, ми таку картину для оточення становили загадкову. Наприклад, коли ми вдвох йшли десь на закупи в гастроном, і кругом жінки з тими торбами, а тут двоє таких собі йдуть. Ну, всі розуміли, що ця пара живе душа в душу, разом ходить на закупи.
Банячний банячний.
І, відповідно, якось ми пішли в такий гастроном, і тут Андрій щось забув, я вже на касі, він біжить, бере ще там щось там, якийсь огірок. А черга велика, бо тут дешевий гастроном, як то живуть українські інтелектуали, мусять шукати де дешевше. І Андрій через весь цей гастроном кричить до мене по-польськи, щоб поляки все розуміли. Каже, слух, а то якраз були тоді дискусії, чи є, ну там ясно, їхні праві, вони говорять про те, що лише чоловік і жінка може бути парою, а ліберали хотіли просунути, як вже є в Європі, дозвіл на проживання, ну, щоб зараз можна було реєструвати не шлюб, але як вони то назвали, зв'язок партнерський.
Зв'язок партнерський.
І Андрій кричить через ту бідронку, слухай, каже, так той Сейм наш, він прийме врешті-решт постанову про ці зв'язки партнерські, чи ми так і будемо мучитися. Тоді всі з такою повагою зразу його пропустили до каси. Ну, але, як ми знаємо, вони так і не прийняли. Натомість прийняли постанову про цю різанину волинську, про геноцид. Так що після того ми вже й думаємо, хто після того всього підарас. І якщо у вас будуть запитання, то ми вас попросимо ті запитання ставити. Ми маємо по одному тексту, який планували прочитати коротенькому. Що, може ти, бо твій ранок, а мій про обід.
А ви тим часом вигадуєте запитання.
Мені складно, бо
Сніданку все одно, як бачите, нема, так що.
мужчини мусять бути ситі, а я така дуже господиня. Може, вам щось принесу їсти?
Додому збігайте.
На зупу помідорову то до хати треба йти, але...
І ще хочу сказати, що там є від видавництва книги 21 дівчинка Віка, яка може вам продати, бо в тому числі там є і нова збірка Андрія, збірка оповідань «Кімната для печалі». Бо він потім буде виступати ввечері, ви вже туди не прийдете.
А книга?
А я прочитаю один вірш. Ясна річ, що Сейм тоді так і не легалізував цю вставу про зв'язки партнерські. Мені довелося якось закамуфльовувати, у вірші змінювати статі і так далі. Але написав я цей вірш десь тоді, якраз коли ми жили разом у Варшаві. Сашко ще дописував трохи в газету, там, писав колонки, брав інтерв'ю, а я й написав вірш. Слухай, зовсім несподівано сказала вона,
Та пам'ять знаю.
раптом відвернувшись від холодильника. Гола, розпатлана, як правда. Я хочу зробити з тобою інтерв'ю. Що ти на це? Я похолов, але за кілька секунд таки зміг вдати зацікавлення і навіть підняв брови. А я ненавиджу ранки і думав у той момент саме про це. Мабуть, чесніше було б їй про це так прямо і сказати, попросити, щоб не заважала думати, відчепилася, дала спокій, попиздувала, зрештою, на свою роботу, або просто замовкла, словом, повестися, як справжній чоловік. Але ні, ця дурна вихованість, я не міг собі цього дозволити, особливо у неї вдома, та ще й на третій день знайомства. А я ненавиджу ранки. І думаю про це кожного ранку. Шкода, що вона не вміє читати моїх думок, шкода, що ранок і що вона продовжує. Ти перекладений на 10 мов, а такий молодий, і широка громадськість має дізнатися про тебе, твої погляди, твоє життя, давай, буде цікаво. А я ненавиджу ранки, але ще більше ненавиджу широку громадськість, особливо зранку. А вона навіть не розуміє, що перекладений зовсім не я, а вірші. А вірші – це власність мови, нічого більше. Я ж перекладений хіба мовою доторків, та й то насправді тільки однією жінкою, і вона чекає на мене в іншому місті. Я ж перекладений тільки мовою доторків, полохливих нічних пробуджень, коли прокидаєшся тільки для того, щоб переконатися, що вона тут, поруч, спить. Я ж перекладений, як провина, за яку ніхто і ніколи не попросить пробачення.
Широка громадськість, для чого ще раз наголосила вона, має дізнатися про твоє існування. Я глянув на неї і подумав, що деякі <laughs> речі вдаються їй краще, ніж журналістика. Уявив, що широка громадськість із зацікавленням може дізнатися про те, що мене надихає, які в мене творчі плани, над чим тепер працюю і кого із письменників ціную, бо про що ще могла вона запитати? А я ненавиджу ранки. Можливо, якраз за такі пропозиції інтерв'ю, за свою безпорадність і розгубленість, ніякість, цілковиту нульовість. То що скажеш? Забила вона останній цвях у мою симпатію до неї. Я зачерпнув ложкою кукурудзяних пластівців під йогуртом, з горішками, шматочками банана і полуниці і відповів правду. Ця твоя здорова їжа колись мене вб'є.
Ця.
Я скоро буду вчити як Шевченка на пам'ять.
Ну, це був сніданок. Минуло кілька годин, і ми пішли на обід. Так це називається обід літератора. Нобелівський лауреат Вільям Фолкнер якось зізнався, що став письменником через заздрість до Шервуда Андерсона. За легендою, Фолкнер в ті часи, тобто років 90 тому, як міг протестував проти американського сухого закону шляхом фізично важкої і юридично небезпечної дистрибуції контрабандного кубинського спирту. Натомість Андерсон щодня обідав в ресторані і особливо перевтомленим не виглядав. На запитання, чим він займається, що може дозволити собі таке безтурботне життя, Андерсон відповів – літературою. Хороша робота, подумав Фолкнер, треба й собі спробувати. Не хочу нікого образити, але з тим молодим українським поетом, клацання чиєї клавіатури долинає до мене тихими стипендіальними ночами з-за стіни, ми теж, принаймні в Польщі, люди знані. А якщо й не в цілій Польщі, то принаймні у Варшаві. А якщо й не в цілій Варшаві, то принаймні в цілодобовому на розі Івана Павла і Солідарності. Усвідомивши цей, хто би що не казав, безперечний факт, ми вирішили, що власноручне готування обідів нам віднині не пасує, не той статус. Тим більше, що я не вмію, а виснажений нічною творчістю поет під сам обід зазвичай прокидається. Вибір відповідного закладу багато часу у нас не забрав, бо у Варшаві наприкінці Краківського передмістя є ресторан «Літератка» з літньою терасою і видом на Королівський замок та прилеглу площу. На горі в цьому ж будинку розташовані польський пен-клуб і спілка письменників. Треба буде колись зайти. І саме тому, що ресторан називається «Літератка», а над ним спілка і пен, тут можна з'їсти обід літератський. Коштує він десь так, як в центрі Києва кава. За умови, що ви літератор. Точніше, за умови, що офіціант в це повірить.
А він повірить, якщо ви впевнено подивитесь йому в очі і майже без акценту скажете «обід літератський». Що для людини, яка довго тренувалася і дуже зголодніла, не надто й важко. Серед офіціантів, до речі, трапляються вельми небайдужі до фундаментальних проблем літератури. Один нещодавно, хвацько гупнувши свинячими реберцями об стіл, прямо запитав: «Панове, чи ви погоджуєтеся зі мною, що покликання письменника, його, кажучи своїми словами, одвічна місія, полягає в тому, щоб змальовувати конфлікти людського серця і водночас зміцнювати це серце, давати йому надію і підносити його над буденністю?» Хто би сперечався ми йому? Просто з язика нам пан фразу зірвав. То де, я вас питаю, такі письменники і такі твори в сучасній літературі? Працюємо ми йому, тільки мусимо спочатку з обідом впоратися. Крім літературних розмов з офіціантами і такої ж літературної ціни, ми любимо це місце ще й за те, що воно дає нам можливість пасивно і безкарно ошукувати численні екскурсійні групи, які проходять повз нас у бік замку і назад. Групи задирають голови, читають вивіску «Літератка», дивляться на замислених людей за столиком і думають: ось вони сидять, інженери людських душ, майстри слова і сумління нації. А то ми сидимо. Іноді хтось із перехожих наважується підійти. Наприклад, вчора підійшов чоловічок з такою світовою скорботою в очах, що я відразу зрозумів, доведеться дати. Чоловічок ввічливо поцікавився, чи може зайняти хвильку нашої уваги, тоді витяг з пазухи два помідори і сказав: «Помідори». Ну ви самі подумайте, хіба здатне щось таке врятувати людині життя? Ніколи. А от добре слово і пару копійок літератор завжди для простого чоловіка знайде. Власне, добре слово і пару копійок. Це, здається, все, чого треба сьогодні простим людям від літераторів. Зрештою, як і літераторам від простих людей. Дякую. Ну, на тому ніби
Є якісь запитання у вас?
незручно. Ігнорувати таке сидимо на вітрині.
Я маю запитання. Ви на ефірі вчора чи позавчора сказали, що шведська література, в принципі, в порівнянні з українською така, ну, ще значно слабша.
Таня, треба казати питання до Андрія Любки, бо коли ви, ми
Андрій, так.
Ви?
зразу як Зв'язок реагуємо.
От. Ну, ви перекладали з шведської, був позавчора, здається, вечір. А натомість українські твори на шведську, наприклад, чи свої, чи чиїсь інші ви перекладаєте?
Я не знаю шведської, я перекладав, бо треба було так як підснідати.
Інтуїтивно.
Ну, насправді це був такий воркшоп. Ми минулого року були в Стокгольмі, тобто троє українських поетів на міжнародному фестивалі там. І там шведи перекладали українську поезію і читали, а тут уже українці перекладали шведів. Тобто це такий був взаємний обмін, українська черга вже була. Ну і це був цікавий дуже воркшоп, цікавий досвід із цікавим таким розмахом, тому що це п'ятеро людей прилетіло із Швеції, 8 днів тут жило. Нас було шестеро поетів, і ми за тиждень переклали 10 віршів всього, і це так ККД дуже вражає, зрештою, так? Тобто, але ідея була в тому, щоб ми перезнайомилися і щоб ми спробували перекладати через мову посередник. Ми перекладали через англійську. І, ну, це було цікаво, але ну, шведська, я був у Швеції, та? Тобто там темно, туман, холодно. Така десь і шведська поезія.
Як у Львові.
Тому шведів нема, можна правду говорити.
А, до речі, шведською вийшов вже давненько Василя Кожелянка, такий був чернівецький письменник, на жаль, вже не живе. І шведи зацікавилися ним, бо він ж ті свої писав альтернативні історії. І там в одному романі є про те, як українці, тобто Мазепа разом з Карлом, побили москалів. І такий оптимістичний поворот тої Полтавської битви. Шведам сподобалося, так що вони то переклали і видали, але не знаю, яка там подальша доля того роману.
Ну, що цікаво, що от я, власне, коли минулого року в жовтні був на резиденції в Швеції, на острові, там, Балтійському морі, дописував цю кімнату для печалі, то я питав шведів, я щось їм, по-перше, на поромі, який плив із материка на острів, я доколупався до одного чувака, бо він був з рюкзаком, і в нього була жовто-блакитна стрічка. І я підійшов і ледь його не обняв, щось голосно, кажу, слава Україні, і так далі. Він так на мене дивиться. А я кажу, ви українець? Він каже, ні, кажу, але ви підтримуєте Україну. І так його в обійми. Він каже, чого я підтримую Україну? А в них ті самі кольори, тобто це їхня стрічка була, так, тобто жовто-блакитна. І потім я намагався шведам втирати, кажу, у нас так багато спільного, ми воювали з москалями, у нас однакові майже прапори і так далі. А вони цього нічого не знають, вони дуже... Карл у них має погану репутацію, він був поганим королем, вони не цікавляться історією. Ну і більше того, я кажу, а як добре, з історією, кажу, а як у вас з літературою, як вона викладається і так далі. Кажу, яка література викладається? У нас є читання, ми вчимо читати, але щоб ми викладали дітям літературу в школах, то це вже ні. Тому що дитина має... Це відлякує дитину від читання, не треба примушувати, так? Дитина має бачити вдома, що батьки читають, і що батьки цілий день гарували, щоб повернутися додому, і коли мають вільну хвильку, що вони сідають і насолоджуються, так? І оце для неї найкращий стимул читати. Бачити, що це якийсь такий елітний відпочинок, і дитина сама бере, тягнеться за книжкою і читає на свій вибір, що вона хоче, а не шведську літературу. Тобто в них вони і не дуже розрізняють національна література чи світова література, так? Тобто вони вчать читати. Оце таке в них завдання. Ну, цікава країна.
Тобто у них не пропагується так оця шведська молода там проза, поезія?
Не, ні. Ні.
Так, може, є щось про Україну, якісь питання? Нема. А ти маєш ще про мене текст? Бо я про тебе ще один знайшов. Між папами. Це не такий веселий вже текст, так? Якщо вам не буде смішно, то за себе не переживайте. Це не гумористичний текст. З вами все нормально. Подібні збіги є добрим матеріалом для віршів, але вільних. Таких, де фонетичних рим немає, зате римуються прийоми, епізоди, картини чи синтаксичні конструкції. Наприклад, весну 2005 року я прожив у Варшаві. Ще молодий на той час, але вже трохи знаний у Польщі український поет, мешкав у сусідній кімнаті, і в години нічної тиші до мене через стіну долинало клацання його клавіатури. Це наскрізний мотив книжки, не думайте, що я пропустив. Одного разу ми поїхали в гості до вже й на той час добряче посивілого, але ще не знаного в Україні польського поета. До речі, поет цей не лише пише, а й перекладає інших поетів, тож саме завдяки йому зацікавлені українською поезією поляки, хоч таких, правду кажучи, багато ніколи не було, довідалися, що вірші, в принципі, завжди вільні. Отже, ми вечеряли вдома у нашого старшого приятеля, коли раптом, хоч правду кажучи, давно очікувано, довкола забили костельні дзвони. Ми увімкнули телевізор і побачили заплаканий тлум, і почули, що «Vere papa mortuus est», тобто, що папіж не жиє, тобто, що Іван Павло II помер. Найбільш політнекоректний з-поміж нас сказав, бо йому треба було дозволити аборти, хоч і не пояснив, який стосунок одне має до другого. Попри це ми підняли давно наповнені келишки і, не цокаючись, пом'янули Івана Павла. Хай там як, а він був добрим папою, натомість проблема абортів жодного з нас безпосередньо не зачіпала. Весну 2013 року я також проживаю у Варшаві. В сусідній кімнаті мешкає ще молодий на сьогодні, але вже трохи знаний у Польщі український поет. І в години нічної тиші до мене через стіну долинає клацання його клавіатури. Нещодавно ми запросили в гості геть уже посивілого за минулі роки, та й двічі виданого в Україні польського поета на вечерю. До речі, це було в 13-му, а відтоді ще дві вийшло завдяки тобі. Тобто він вже 4 рази виданий в Україні. Раптом, і цього разу ще не зовсім очікувано, довкола забили костельні дзвони. Ми увімкнули телевізор і побачили радісний тлум, і почули, що habemus papam, тобто що мами папєжа, тобто що кардинали вибрали нового папу. Найбільш політнекоректний з-поміж нас, розгледівши білий дим з комина Сикстинської каплиці, сказав: знов за чорного не проголосували.
Попри це ми підняли давно наповнені келишки і, цокнувшись, побажали Францискові Першому здоров'я і довголіття. Хай там як, а головне, щоб папа був добрим. Натомість проблема абортів за минулі роки стала для більшості з нас ще менш актуальною. І не лише вона. Коли папа Поляк щойно сходив на святий престол, Європа лежала розділеною на власне Європу і тією чи іншою мірою руський мір. Ще за його життя, і, зокрема завдяки йому особисто, майже всі в'язні цього безглуздого і безпощадного міра встигли вирватися на відносну європейську свободу. Коли він помирав, на мить здалося, що черга збудувати нормальну країну і зажити в ній людським життям дійшла нарешті й до нас. Не дійшла. І вже не дійде, принаймні в межах цієї території. За 8 років між папою поляком і папою аргентинцем ми примудрилися опинитись в такому цивілізаційному тилу, що просто фізично не зможемо подолати відставання. Що ж, залишається вболівати за Південну Америку. Чи можна видобути якусь користь із цього знання, із цього усвідомлення безнадійності власного становища, із цього безпросвітного розпачу, який з погляду всіх пап є смертним гріхом? Сумніваюсь. А сумніваючись, знову переглядаю політичні новини з України і думаю, ну чому? Чому така кількість усіх тих нерушимо совкових кримчанок з донбасянками не скористалися своєю єдиною перевагою перед католицьким світом – правом на аборт? Дякую.
Ну, а в мене є текст, який теж стосується нашого спільного співжиття. І я двічі був стипендистом міністра культури Польщі. Є така програма Гауди Полонія, там їздять різні письменники, перекладачі, фотографи, театральні режисери, хто лиш там не їздить. І от я був двічі, і на першу стипендію у 2010 році я навіть від Сашка отримав рекомендацію. Він частково винен у цьому. Ну і всі думають, що стипендія міністра культури це якось виглядає так, що ти прокидаєшся в мармуровій залі, тобі на сніданок якийсь томик Шопена, томик Шопена. Ну, і щось таке відбувається дуже, дуже величне, а насправді от ти живеш, от коли Сашко був, то ми жили разом, і десь так і виглядає наше життя. І тоді я написав такий вірш правдивий про стипендію, і навіть мав його прочитати, бо в кінці там вручають дипломи, зустріч з міністром, і хтось один має щось сказати від імені стипендистів. Я написав вірш і думав, що прочитаю його міністру щиро, але координаторка стипендії, коли прочитала цей вірш, взагалі засумнівалася в моїй потрібності на кілометрі <laughs> навколо міністра. І <clears throat> оцей вірш називається «Стипендія».
Хлопець біля магазину попросив сигарету. Я дав, він подякував. Дякую міністру культури, я відповів. Кондуктор перевірив мій квиток і подякував. Дякую міністру культури. Знайомий, у якого я зичив колонки, а вони зламалися, сказав: ну дякую. Дякую міністру культури. Мобільний оператор дякує мені смс-кою за поповнення рахунку. Дякую міністру культури. Одна каже мені: слава Богу, що ми розійшлися. Дякую міністру культури, я відповів. Інша каже: дякую долі і сліпому випадку, що ми зустрілися в цьому безмежному світі, у цьому мільйонному місті. Менше пафосу, кажу я. Дякую міністру культури. Ще інша нічого не каже, невдячна. Дякую міністру культури, наполягаю я. Бабуся, якій звільняю місце в автобусі, дякує. Дякую міністру культури. Електронна скринька з назвою «Оргкомітет» дякує мені за згоду виступити на їхньому фестивалі. Дякую міністру культури, скринько. Стриптизерка дякує за банкноту, яку відправляю їй в лівчик. Дякую міністру культури. Таксист дякує за поїздку. Дякую міністру культури. Хоч він нікуди й не їздив, міністр культури, мабуть, сам розгрібає якісь папери, що стосуються Шопена, Міцкевича, дерев'яних церков, навіть не здогадуючись, як цей вірш, пишучись, починає дякувати міністру культури. Стоматолог каже: дякую, що вибрали нашу клініку, дякую міністру культури. Моя чорношкіра викладачка англійської дякує всім за увагу і прощається до наступного заняття. Ти що, кажу я, чому всім? Дякую міністру культури.
Але перед тим ще треба було Бойченку подякувати, бо то ж його рекомендація.
Ну, там є згадка про нього, одна каже мені, <laughs> слава Богу, що ми зустрілися в цьому мільйонному місті, просто треба знову
Там три.
Ні-ні,
завуалювати.